Деканальний храм Зіслання Святого Духа Отинії є центральним храмом Отинійського протопресвітеріату Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви. Його освятили у листопаді 2015 року, однак не мав собор на той час дзвіниці. Уродженець селища Петро Михайлишин вирішив, що повинен залишити про себе спомин у громаді. Тоді й прийняв рішення із настоятелем церкви про будівництво дзвіниці. Її висота 36 метрів.
Люди приходять в цей світ, щоб щось по собі лишити, якийсь слід. І я його старався залишити, але ніколи він не лишався. Десь він випарювався. А коли вже я став такий трохи доросліший і подорожував у службових питаннях по Європі, по світу, то я побачив, що найдовше то тримаються культові споруди. І вже коли мені виповнилося 60 років, то я подумав, що пора щось серйозне зробити.
Настоятель храму митрофорний протопресвітер Василій Мельничук каже, що давно мріяв, аби біля церкви грали дзвони. І ось нарешті його мрія збулася.
В нашій традиції, нашої церкви, біля кожного храму завжди була дзвіниця. Вона була різних форм, різного такого архітектурного напрямку, але у нас дзвіниця сьогодні, яку буде освячувати преосвященний митрополит Володимир, вона має таке трошки ширше, багатовекторне значення. Ми знайшли архітектора, то є з Івано-Франківська, Володимир Мартинюк, і я запропонував, що би ми хотіли бачити, і вони так нам гарно те все спроектували.
Отець Василій пишається ще й тим, що на дзвіниці встановлені унікальні дзвони.
Маємо 5 дзвонів, і один з дзвонів такий є найбільший, я не знаю, чи в області є, він буде важити тонну, другий дзвін важить 500 кілограм, третій важить 250 кілограм, і 60, і 30.
Архієпископ та митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин згадує, як освячував 7 років тому цей храм. Тепер тішиться, що святиня має ще й дзвіницю.
Я радий, що можу відвідати Отинію, яка красується цим прекрасним гарним храмом, який прикрашає Отинію, і всі подорожі, і всі завжди їдуть через Отинію, бачать цю гарну красу, яку отинійці творили в час важкий. В час важкий, але будували цей храм не тільки для себе, своїм дітям, внукам і правнукам. І сьогодні завершена ще величава дзвіниця, яку ми будемо посвячувати.
А ще в споруді дзвіниці буде катехитична школа. Там планують проводити заняття для 200 юних прихожан храму.
Те, про що мріялося довгі роки, воно нарешті збулося. І ми бачимо такий гарний плід трудів всієї парафії, також меценатів, тому що ця справа зроблена, ви знаєте, на роки, на роки, тому що коли ми дбаємо про своє майбутнє, то найперше, що ми робимо найбільший вклад, це виховання наших дітей.
Отинієць Олександр Левицький каже, що дзвіниця стане окрасою селища.
В часі війни, в часі цих всіх випробувань і трагедій, які переживає український народ, Укріплення віри, укріплення сили є запорукою успіху і перемоги.
Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповали, не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься нині, як милосердний, і вирятуй нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі діла рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо.
Тому спорудження і освячення уже сьогоднішнього дня цієї дзвіниці буде закликом до молитви, буде закликом до Божого милосердя і буде давати можливість людям з вірою і силою досягнути успіху і перемоги.
І нині, і повсякчас, і во віки вічні. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючись на Тебе, ми не погибли.
Однак у Отинії не забувають і про стару церкву. Нещодавно там розпочали ремонт і певні, що завершать його найближчим часом, якщо будуть на те кошти. Вже перекрили куполи та почали оновлювати стіни. З Отинії Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».